Олійник Оксану Володимирівну, заклад дошкільної освіти номер двадцять, вчитель-дефектолог, з презентацією посібника «Сенсомоторний розвиток дошкільників з особливими освітніми потребами».
Дякую. Добрий день, шановні колеги! Рада вас вітати на освітньому марафоні. Він проходить у важкий для країни і кожного особисто час виховувати, навчати, розвивати маленьких українців. Особливої уваги потребують дітки, що мають певні порушення розвитку – сенсорні, фізичні, психологічні або емоційні. Тому сьогодні пропонуємо поговорити про сенсомоторний розвиток дошкільників, застосування елементів методики сенсорної інтеграції в роботі корекційного педагога та вихователя дошкільного закладу. Дошкільний вік – це найсприятливіший період для загального розвитку дитини. Найбільш інтенсивно розвивається пізнавальна і рухова діяльність. В останні роки відзначається стійке збільшення кількості дітей з комплексними порушеннями розвитку, які мають свої специфічні особливості: високу чутливість, гіперактивність, слабкість нервової системи і високу емоційну лабільність, низький рівень уваги та пам'яті. Педагоги і батьки дуже часто описують проблеми деяких дітей таким чином. При найменшому дотику схоплюється з місця, кричить, може вдарити. Коли чує різкий або голосний звук, вона закриває вуха руками, розгойдується. Постійно викладає предмети у рядок. Спроба порушити порядок призводить до дуже бурхливої реакції. Неймовірно вибірковий в їжі, його практично неможливо нагодувати. Ці побічні ефекти поведінки пов'язані з тим, що у дитини порушена сенсорна інтеграція, здатність адекватно сприймати навколишні явища та подразники. Саме від цієї властивості залежить правильна соціальна адаптація дитини, її здатність гармонійно взаємодіяти з усім оточуючим, в тому числі здатність до навчання. У наш час проблема сенсорної інтеграції у дітей стоїть особливо гостро, оскільки вони обмежені в отриманні взаємодії з навколишнім світом, тактильної взаємодії. Ми ходимо у взутті, одязі, їздимо транспортом. Ми часто, самі того не помічаючи, викликаємо у дітей сенсорні перевантаження зору, слуху та інших сенсорних систем.
Прикладами можуть послужити телевізор, комп'ютер, планшет. Тому для поліпшення сенсорного розвитку дитини необхідно збагачувати теорію і практику дошкільного виховання, розробляти і використовувати найбільш ефективні технології сенсорного та сенсомоторного розвитку. У зв'язку з цим ми презентуємо вашій увазі посібники, в яких запропоновані найбільш ефективні засоби та методи попередження та подолання проявів небажаної поведінки. Дамо рекомендації, як створити спеціальні умови в закладах освіти, що полегшать сприйняття навколишніх об'єктів, як організувати продуктивну взаємодію з ними. Дані вправи апробовані в практичній роботі. Посібник «Сенсорна інтеграція дітей з розладами аутичного спектра» за нашого авторства присвячені одній з найбільш значимих проблем дошкільної корекційної педагогіки – надання допомоги дітям з розладами аутичного спектра впоратися з порушеннями обробки сенсорної інформації. В ньому дається пояснення дивної поведінки дитини, стереотипій, ритуалів, самостимуляції, аутоагресії, ехолалії. Очевидно, що діти з порушенням сенсорної інтеграції не можуть самостійно подолати негативні емоційні прояви та недоліки поведінки. Попередження та подолання цих проблем потребує спеціальних корекційно-розвиткових занять, спрямованих на покращення інтеграції між різними сенсорними системами. Хочу звернути вашу увагу на те, що перед тим, як застосовувати будь-які стратегії подолання небажаної поведінки, зменшувати або збільшувати сенсорне навантаження, розвивати сенсорні відчуття, слід зрозуміти структуру порушення сенсорної сфери дитини, тобто провести діагностику. Порушення сенсорної інтеграції виражається у кожної дитини по-різному. Дитина може мати порушення в роботі одних сенсорних систем, інші можуть розвиватися правильно. Вивчивши різні опитувальники та скринінги, нами розроблено власний тест, який розділений на категорії гіперчутливості та гіпочутливості. Спостерігаючи за особливостями поведінки, а також в яких умовах трапляється небажана поведінка, за допомогою даного тесту можна визначити, які наявні труднощі в обробці сенсорної інформації тієї чи іншої дитини.
За допомогою тесту визначаємо сенсорні порушення вестибулярної, тактильної, візуальної, аудіальної та нюхової систем, труднощі у сфері навичок самообслуговування, рівень соціалізації та адаптації дитини до навколишнього середовища, рівень сформованості ігрової діяльності. У групах, де перебувають діти з порушеннями сенсорної інтеграції, створюються такі умови, щоб дитина могла перебувати в спокійному стані. Проте дитина може виявляти тривогу на якийсь подразник. Тому слід бути уважними, оскільки тривога проявляється в різних формах, і це може виглядати як відмова від прямого зорового контакту, махання руками, кусання, підвищений тактильний захист, тобто негативна реакція на дотик, або інша неприйнятна поведінка. У цих випадках використовується одна з технік – заспокійлива техніка або вихід з ситуації сенсорного перевантаження. У цьому допоможуть сенсорні іграшки, одягання речей, які забезпечать заспокійливий, глибокий тактильний вплив. Це можуть бути обтяжені жилети, ковдри, капелюхи або кепки, окуляри. Вибачте, чуть повернемося назад. Щоб дитині було легше впоратися зі своїми е, емоційними навантаженнями, пропонуємо використовувати фотоальбом «Моя релаксаційна книга». Попередньо слід підготувати картинки з винагородою. Це можуть бути сенсорні іграшки або харчове заохочення, додатковий час для відпочинку, рухлива гра. На перших етапах ми вчимо дитину слідувати інструкції, продемонструвавши її. Візьми м'яч і міцно стисни, а зараз відпусти м'яч, розслабся. Показати дві-три картинки з винагородою для вибору дитиною за бажанням. Поступово додаємо сторінки з релаксаційними вправами, поки дитина не зможе прочитати всю історію та виконати задані вправи крок за кроком з допомогою дорослого. Коли дитина виконує заспокійливі вправи самостійно, скасовуємо підказ.
Техніки релаксації можуть бути використані як картки у картковій системі комунікації дитини. Працюючи з дітьми з РАС, ми повинні враховувати стабільність в навколишньому середовищі, розклад та підходи у роботі. Навички формуються швидше і застосовуються легше, якщо їх можна практикувати і в садочку, і вдома. Така послідовність у підході залежить від взаємодії закладу і родини дитини. Для цього можна використовувати зошит взаємозв'язку між педагогами і батьками. Батьки цікавляться і переживають про те, як пройшов день у дитини, якщо навички спілкування, комунікації знаходяться в процесі розвитку. Записи у зошиті є шляхом обміну стратегіями для цілеспрямованої підтримки дитини. Це дає змогу передбачити конфлікти та труднощі, а також подолати їх з допомогою командної роботи. Даний зошит має вигляд бланку, який розділений на колонки. Перша колонка – це вид діяльності. У ній записують діяльність, у якій брала участь дитина. Наступна – мета діяльності. У ній зазначаємо, яка мета цієї діяльності. Наприклад, це може бути соціалізація, розвиток дрібної моторики, самостійності при виконанні завдань, когнітивні навички, розвиток загальної моторики, мовленнєві навички, комунікація. Виконання завдання дитиною записуємо, як дитина виконала завдання, наскільки самостійна дитина, як довго вона може зосередитися на завданні. У колонці стратегії відмічаємо, чи було змінене завдання, чи змінювали середовище, які візуальні або аудіальні стратегії використовували. І остання колонка – це ідеї для дому садочка. Ідеями для дому можуть бути, які види активності можуть практикуватися вдома для закріплення нових знань, навичок, отриманих у садочку або вдома. В нашому дошкільному закладі понад десять років виховуються хлопчики та дівчатка з комплексними порушеннями. Час підтверджує, що інклюзивна освіта – прекрасна форма роботи, тому що діти з особливими освітніми потребами успішно інтегрують у здоровий колектив. Після нашого дитсадка більшість з них іде навчатися не в спеціалізовані школи, а у звичайні загальноосвітні. Створивши школу сприяння здоров'ю, особливу увагу ми приділяємо заняттям фізичною культурою, корекційним заняттям сенсомоторного розвитку, що допомагає зміцнювати здоров'я дітей, розвивати у них різні органи відчуття.
Сенсомоторика – це взаємокоординація сенсорних і моторних компонентів діяльності. Отримання сенсорної інформації призводить до запуску рухів. Сенсомоторний розвиток становить фундамент загального і розумового розвитку дитини. Тому в дошкільному віці необхідна постійна його активізація у всіх видах діяльності, зокрема фізичному розвитку. Саме у методичному посібнику «Сенсомоторний розвиток дошкільників з особливими освітніми потребами» за авторства вчителя-дефектолога Олійник Оксани та вихователя з фізкультури Боднарчук Тетяни розміщені матеріали на допомогу педагогам та батькам щодо вправ, які слід проводити при порушеннях сенсомоторного розвитку. У зв'язку з цим, починаючи з молодшого дошкільного віку, вихователем з фізкультури, вчителем-реабілітологом дошкільного закладу, у співпраці з вчителем-дефектологом проводяться різноманітні комплекси корекційних занять, метою яких є надати дитині таку кількість відповідного сенсорних, вестибулярних і тактильних стимулів, щоб посилити, збалансувати і розвинути обробку сенсорної інформації центральної нервової системи. Дані заняття мають характер рухової активності, що спрямована на стимуляцію відчуттів. Вони адаптовані до рівня розвитку дитини, проходять у формі навчальної гри. Ця методика допомагає дітям з різними порушеннями поведінки, мовлення, мислення, уваги, емоційної сфери успішно долати перепони у розвитку і соціально адаптуватися в суспільстві. Зі структурою заняття ви е, мали змогу ознайомитись на даному слайді. На заняттях проводяться як традиційні вправи загального розвитку, так і спеціально підібрані індивідуально для кожної дитини з урахуванням сенсорних потреб, моторного планування, мотивації та уваги. Оптимальна періодичність проведення занять два рази на тиждень тривалістю двадцять-тридцять хвилин. Заняття можуть бути як індивідуальні, так і груповими, по три-чотири дитини, залежно від ступеня порушення психологічних особливостей дітей. Для комплексів вправ і занять використовується не тільки стандартне спортивне обладнання основних кольорів, обручі, м'ячі та інше, але й спеціальне сенсорне обладнання. Сенсорні м'ячі, масажні м'ячі, фітбол-м'ячі, м'які модулі, батут. Для комплексів вправ і занять використовується не тільки стандартне обладнання, а спеціальне сенсорне.
Сенсорні м'ячі, масажні м'ячі, фітбол, балансувальні дошки, гойдалка, сквізер, дидактичний матеріал, тактична доріжка та килимки, координаційна доріжка. Устаткування має певні властивості, які використовуються для оздоровчих, корекційних та дидактичних цілей. За допомогою кольорів можна регулювати психоемоційний стан дітей. Використання різноманітного обладнання надає емоційне забарвлення корекційним заняттям. Діти краще засвоюють запропоновані знання та вміння та насичують ними самостійну рухову діяльність. Цілеспрямоване формування у дітей дошкільного віку із особливими освітніми потребами сенсомоторної активності шляхом використання різного роду завдань та вправ у спеціально створеному середовищі має позитивний вплив на, навча... на формування навчальних навичок, попередження виникнення та подолання вторинних порушень, розвитку шляхом використання компенсаторних можливостей мозку створює умови для успішної соціалізації дитини. Дякую за увагу та терпіння. Вибачте за технічні проблеми. Бажаю вам миру, вашому дому та нашій батьківщині. Дякую.
Дякую.